Мої вітання, дітки! Хочу запропонувати вам творчу гру "Створи зачіску". Для цього нам потрібно роздруковки із обличчями людей, фломастери, кубик із графомоторними доріжками. Правила гри дуже прості. Беремо роздруковку із обличчям, кубик із графомоторними доріжками та починаємо нашу роботу. Кидаємо кубик, яка доріжка випала, таку доріжку і малюємо, створюємо зачіску. Наші зачіски готові. Мені було дуже цікаво з вами. До нових зустрічей, дітки! До побачення!